Вітаю, мої любі скорпіончики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, пропоную зробити таро передбачення на серпень. Подивимося, який цей місяць буде для вас. Які будуть емоції, які події. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, величезна кількість інформації. Подивіться ще за асцендентом, плюсуйте ще 9 карт. І ось з цих всієї інформації обов'язково почуєте свою. Відчуєте, почуєте. Ну що ж, мої любі, перша колода. Скорпіончики, серпень місяць, яким він для вас буде? Ой, вісімка мечів. Місяць починається ось такого стану. Страху, обмеження, відчуття, що начебто потрапив в пастку, обмеженість, паралізованість, безпорадність, безсилля, ув'язнення. Але як би не було страшно, це все тільки в вашій голові. Насправді реалії наші не такі. Відкрийте очі. Ви бачите, ви просто у вас закриті очі, і ви не можете оцінити ситуацію, яка вона є насправді. Ви не можете її проаналізувати, бо ви не хочете бачити. Ви живете, варитеся в своєму світі, в своїх страхах. І чекаєте, щоб вас хтось звільнив. Але зверніть увагу, ну, позаду так мечі, а спереду дорога вільна, і ноги вільні, і розв'язатись можна не так сильно, ви зв'язані, але вам комфортно стояти і чекати, і от варитися в своїх думках, варитися в цій інформації, яка вам не дає спокою. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта. Четвірка мечів. Знову мечі, такий місяць буде у вас, ну, багато думок, багато інформації, багато, багато чого потрібно перетравити. Це зупинка. Можливо, хтось в відпустку поїхав. Зупинка, відпочинок, коли ми приймаємо горизонтальне положення і не намагаємося на щось вплинути, щось комусь доводити, щось робити, щось вимагати, тому що енергія така, що нерухома для відпочинку, для релаксу, для масажу, для спа-процедур, для косметолога, для аналізу, для споглядання, для планування, для всього, чого хочеш. Відпочинку тільки не для дії, не для руху. Тобто, от не боїтесь тут, не можете прийняти рішення, страшно вам, багато думок, прийміть горизонтальне положення, заспокойтеся, медитуйте, релаксуйте, зробіть те, що ваш розум, мозок і тіло розслабить. І тоді настане ясність. Мечі ж вони мають властивість надавати ясності, структурувати всю інформацію, надавати нам ясності, точності, адекватності. Тому, ну, заспокойтеся, і ви знайдете вихід. Або ви зрозумієте, що справді ви розслабитесь і зрозумієте, що нема проблеми. Можна відпочити і насолоджуватися, а не бути в напруженні.
Ну що, ще одна карта. Верховна Жриця. Ну, все ж таки є щось те, що вас турбує, але ну, немає наразі відповідей, немає. Тому що Верховна Жриця – це двійка, а двійки – це завжди про не, між, не знаю, де правильно, де право, де ліво, де біле, де чорне. Немає інформації, прихована вона, завуальована. Ще не на часі для вас її знати. Тому розслабтесь і отримуйте задоволення. Таємниці, які ще наразі вам не відкриються. А це є карта інтуїції. Послухай, от, можливо, саме в стані відпочинку, релаксу, медитації вам інтуїція ваша підкаже, куди рухатись. А ми рухаємося далі. В нас наступна колода. Сила природи. Подивимося, що вона нам розкаже. Справедливість. Це закон, порядок, структура, державні установи, кармічна карта, коли ми отримуємо результат своїх попередніх дій. І ось оце ваш результат ваших дій. Що ви таке зробили, що от самі себе обмежили, самі себе лякаєте, самі себе от зупиняєте, самі себе картаєте. Що тут відбулося? Бо це бумеранг, який ви отримали. Ну, у нас попереду ще одна колода, подивимося, з чим в парі буде ще йти справедливість. Ну, для когось це може бути, тому що ви занесли документи, подали документи, проходили співбесіду, ну, все, що завгодно, державні установи, будь-які також, від там ЦНАПів до вузів, до поліції, до лікарень, все, що завгодно. І ви не знаєте, що буде, ви чекаєте відповіді, ви в стані очікування, ви не можете нічого з цим зробити. Або, можливо, ну, потрібно підписати контракт, а ви боїтесь, ви не знаєте. Ну, тоді це також люди юриспруденції, які вам допоможуть, роз'яснять, зверніться до таких. Можливо, в когось відбувається суд. Так? І також от, ну, ви в такому стані розгубленому, загубленому, я боюсь, що буде, не знаю. Ну, по справедливості буде так, як має бути, по справедливості. Тому і вона і є справедливість. Це закон, порядок, відповідальність і структура. Якщо ви дотримувалися закону, були чесні, справедливі, вам нема чого боятися. Ну, якщо ви щось зробили протизаконне, тоді отримаєте на горіхи. Ну, для когось це розлучення, одруження, узаконення чогось, ну, все, що завгодно. Так, можливо, дійсно хтось розлучився і от тому в такому стані, що робити далі. А ми рухаємося далі. Наступна карта. Що тут в нас? Сімка кубків. Ой, яке класне поєднання. Дивіться, вам на користь піде відпочинок, тому що саме тільки ви приймете горизонтальне положення, відпочинете, поїдете в відпустку, чи це, ну, де завгодно, на масажі, в косметолога, так на кушетці. Як вам буде чудово мріятися, хотітися, мріяти, і вам захочеться жити, захочеться все і одразу, бо це карта наших мрій, наші емоції, які ми переживаємо. Хочу, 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 вже і все і одразу. Ну, або, можливо, будуть варіанти, з яких потрібно щось обрати, а буде хотітися все. Головне реально оцінювати свої можливості, свої бажання, і щоб вони співпали, щоб потім результат вас не розчарував. Тому що тут отаке витання в хмарах, витання в рожевих окулярах, і отака класно, коли ми собі уявляємо, плануємо з радістю. Головне потім не розчаруватися. Ну що ж, у нас ще одна карта, скорпіончики для вас. Нуль, обнулення. Супер, дивіться, тут було кінець тижня для вас важливий, тому що вже два старших аркана було імператриця, перепрошую, Верховна Жриця, коли немає інформації, прихована інформація. Ну, нема так нема, я буду робити по-своєму. Дивіться, обнулення. Обнулюйтесь з легкістю, піддайтеся цьому вітру, бо це повітря, це енергія повітря, Всесвіту, який вас веде. Тому що можна залишитися в дурнях, коли думати, вагатись, боятися, рахувати все, і все. І тоді ніхто нікуди не піде. А якщо вірити, що все буде гаразд, тоді навіть можна, от бачите, тут провалля, але ну, можна пройти крізь нього і пройти по повітрі, от так вас Всесвіт веде, але потрібно вірити. І міняти те, що вам не подобається, те, що вам не підходить, те, що вас заважає, те, що вас пригнічує. Будь-що, навіть зачіску, якщо потрібно, навіть стиль чи імідж, все, що завгодно. Дивіться, які тут, яка щаслива людина. Це можливість обнулити щось в вашому житті, себе, ситуацію, людей навколо. Так, а ми рухаємося далі. Скорпіончики. Що тут у нас? Старший аркан суд. О, суд – це також кармічна карта. І справедливість – кармічна карта. Маєте дві кармічних карти. Тобто однозначно, що у вас на початку серпня буде результат ваших попередніх дій, те, на що ви заслужили. І так як вісімка мечів ми бачимо, то результат такий не дуже вам подобається. Не влаштовує вас, ви не знаєте, що з цим робити. Ну і суд, це, знаєте, зверніть, подивіться уважно на обличчя цього чоловіка. Він наче прозрів. Знаєте, це оновлення, переродження, коли я розумію, що я хочу, хто я, куди мені рухатись, що так, як було, вже не буде. Людина міняє погляди, міняє бачення, міняє пріоритети, раптово, несподівано навіть для самого себе. Можливо, це звістка, яка от змінить ваше життя. Взагалі, якийсь такий дуже серйозний для вас місяць. Вже дивіться, раз, два, три, чотири вже старших аркани вам випало.
А ми подивимося, що буде далі. Наступна карта. Ще один нуль. Нічого собі. Дивіться, вже у вас два обнулення. Ось так виглядає і так виглядає. Бачите? Нуль такий і нуль такий. З середини серпня починається у вас бажання міняти. От вас Всесвіт буде штовхати, спонукати до зміни, до обнулення, до радості, до позитивних змін в вашому житті, які принесуть вам легкість в ваше життя. Ну, наразі ви найбільше маєте старших арканів. І остання, шоста карта, дев'ята, не шоста. Дев'ятка мечів. Ну, дев'ятка мечів – це те, що нас обмежує. Наші страхи дуже схожі на вісімку. Вісімка, бачите, така, а дев'ятка – це також страхи, які не дають нам спати, жити, планувати щось, взагалі мислити адекватно. І знову ж таки, це те, що в нашій голові. Воно не є насправді. Треба вийти з зони комфорту свого, подивитися, що відбувається, щоб оцінити реальну ситуацію, а не от думати, гадати, а що буде, а як буде, а що обрати. Ну, буде нелегко, тому що є Верховна Жриця, немає інформації. Тобто відповіді немає. От маєте нуль, маєте Всесвіт, довіряйте Всесвіту і міняйте те, що вас обтяжує. Тому що відповіді самостійно ви не знайдете. По Верховній Жриці ще вам не потрібно, або, можливо, взагалі вам не потрібно цього знати, цієї інформації. Нема ще її, ви не готові до неї. Багато факторів, які говорять, що не треба вам того. Ну що ж, мої любі, я бажаю мирного і спокійного вам місяця. Я бажаю вам радості, легкого. От 2 з 2 є 2 нулі. Легкого місяця, легких змін, приємних змін, такі, які будуть вам на радість, на користь, в задоволення. Я бажаю вам успіху, любові, натхнення, справедливості, щоб все було по справедливості і на вашу користь. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Залишайте, будь ласка, коментарі. Чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть, діліться своїми враженнями, своїми побажаннями, ставте вподобайки. А хто не з нами, я вас запрошую, мої любі, до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, до зустрічі, па-па!